На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо і хто нас веде. Незалежній Україні вже двадцять років. Ця дата і стала приводом для реалізації документального проєкту «Україна двадцять двадцять один».
Я опять произнесу слова, за которые меня корят многие мои лагерные друзья. Я хочу сказать, что Украина, как и Узбекистан, случайно получила независимость.
Ну, почекайте, ну, це настільки дивно, коли ви говорите.
Що незалежність – це справді є дар, це так, це вищий дар. Але сказати, що українці нічого не зробили для того, щоби їхня земля була вільною, це так само не можна.
Як перший раз заграли гімн України і заспівали гімн України в Верховній Раді, як ті депутати плакали, як діти. Тобто наші. Ті заціпили зуби та й мовчали, вони навіть не знали цього гімну.
Якби першого грудня проголосували проти, не підтримали, пробачте, так не було б незалежності. Інша справа, як би розвивались події, дуже тяжко сказати. Але все ж таки.
Як власну державу будувати, не знав ніхто. До речі, це не було тільки вадою цих політиків, це було просто вадою цього всього нашого населення, всього нашого народу, і не так вадою, як бідою. І якщо взяти ретроспективу, то не знали про це не тільки двадцять років тому, а не знали про це вже десь майже вісім століть.
Но просто у нас, у украинцев, есть шансы превратить эту независимость в европейскую независимость. А у многих других бывших советских республик пока таких шансов не видится.
Автори ставили за мету спонукати глядача разом із героями замислитися над тим, що вже відбулося, подумки окреслити плани на майбутнє, згадати тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну.
Мы еще не нашли себя. Идет процесс ну, обретения субъектности нашей модернизации. И такая аномия, как говорят, потеря ориентации, характерная для этого периода. Я думаю, что она завершается. Она очень тяжела.
Хтось має відповідати за країну. І людина, яка відповідає, вона може, мусить зосередити в себе владу. І виход з кризи, я не розумію, як можна зробити в умовах парламентаризму.
Яким повинен бути президент? Один президент – цього мало. Яким повинна бути політична еліта України? Якою повинна бути? Ну, що ж я можу сказати? Вона мусить бути дуже відповідальною.
Осознать, что ты относишься к элите, это осознать то, что ты должен взять на себя тяжелый груз ответственности, тяжелый груз работы. Не всем это сегодня под силу представителям элиты, как бы.
Щоб подолати корупцію, треба подолати її передусім у найвищому ешелоні. Якщо керівник корупціонер, то зайве сподіватися, що буде інакше під, під ним.
Риба то гніє з голови, але чистять її з хвоста, перепрошую.
От коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, ми чому не почати з того, що ми маємо себе поважати і не брати пачку доларів?
Не можна побороти корупцію наверху, якщо вона буде йти, вона буде знизу.
Зробіть нормальні, прийміть на закони дозволу, а не заборони зобов'язань. Там, де ви приймаєте заборони і зобов'язання, там завжди ці, чиновник бере ці взятки.
Перш ніж приймати будь-які закони і постанови, в, в нормальній державі воно повинно пройти обговорення в громадянському суспільстві. І тільки тоді, враховуючи всі нюанси за і проти, знаходити то рішення, яке б було прийняте для нашої України.
В період здобуття і становлення української незалежності епіцентром державотворення був вітчизняний парламент. Тому цілком логічно, що ініціатором проєкту виступила програма сприяння парламенту України.
Ви знаєте, я ні одного парламенту не бачу ні кращого, ні гіршого. Вони всі приблизно однакові. То скликання, інше скликання, ті, та ностальгія, яка відбувається за нашим першим скликанням, коли кажуть, от це був парламент, то я хочу вам сказати, я перших півтора року так думала. А потім вже перестала так думати, коли для мене мені багато відкрилось того, чого я не знала раніше.
Бразильські дівчата ніяк не можуть зв'язати карнавал з тим, що через дев'ять місяців з'являються діти. А наші виборці ніяк не можуть пов'язати з тим, як вони проголосують, з тим, що вони отримують пенсійну реформу. Отаку, яку отримали.
У нас ідеалізація. Ох, як ми б'ємо оплески. Це все прекрасно ми вибрали і вже почиваємо на лаврах. А ось ми не вибрали її і вже не почиваємо на лаврах. Я не знаю, як змінити такий менталітет.
Были ли у меня иллюзии по отношению к Вите и к Юле? Да не было у меня иллюзий. Я понимал, что люди стоят не за них, они стоят за себя.
Чому Майдан не переміг українській державі, чому він не став хрестоматійним моментом розвитку нової системи державного управління, плюралістичної демократії, свободи взагалі, верховенства права, сказати надзвичайно важко. Відповідь у тих людях, які були на Майдані, які були опонентами цього Майдану, які до цього часу ведуть цю суперечку і не зупинять її ще ближайше, мені здається, найближче десятиліття.
Майдан не став революцією, не змінив систему влади, не зміти, не змінив правлячий режим, не, фактично не змінив. Він майже нічого не змінив. Він став предтечею революції.
Чекати, поки прийде оцього Вашингтона з новим і праведним законом, не знаю, але ну, має бути якась біфуркація. То щось має бути нестандартне.
Проєкт – це двадцять серій, двадцять монологів людей, спогади яких вже є певним відеосвідченням, документом про епоху. А ще це роздуми вголос про роль і місце України у світовому геополітичному просторі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Сильна, незалежна Україна нікому не потрібна, крім України і народу України.
Це ж означає, що тоді, наприклад, дві домінанти Європейського Союзу, Німеччина і Франція, десь у чомусь мають ділитися із третім.
Говорити про це в такий спосіб, що нібито весь світ навколо нас хоче зробити нас бідними і нещасними, щоб нас експлуатувати, це конкуренція.
Не сильна вона повинна бути, а розумною. Це набагато краще, ніж сильне. Сильне – це значить м'язи якісь повинні, треба якусь рушницю мати, бомбу якусь таку, ракету і таке інше.
Як і люди окремі, так і нації бувають розумні і дурні. Розумний той, хто думає про завтрашній і післязавтрашній день.
И мне хочется, чтобы ребята, которые сегодня в университетах, это то поколение, которое будет управлять государством в ближайшие десять-двадцать лет, они уже сегодня видели, чувствовали, умозрительные модели хотя бы строили, как же дальше действовать и жить.
Будьмо собою. Будьмо тим, ким ми є. Де ми живемо, яка наша історія, які наші можливості, які наші потреби. Не треба шукати щось, е, щось надзвичайного. Ми є держава.
Не треба думати про революцію. Держава є. Держава буде вічно. Україна ніколи не зникне більше. Але вона не може жити у безпорядку.